KLR Bus – провідна автобусна компанія в Україні з міжнародних автобусних пасажирських перевезень, яка організовує та здійснює графікові, сезонні та чартерні автобусні перевезення. Корпоративна політика компанії спрямована на комфортні та зручні і швидкі міжнародні перевезення до тринадцяти країн світу. KLR Bus збільшує інвентарний парк автобусів, аби створювати нові можливості для міжнародних мандрівок. Так, нещодавно до автопарку KLR Bus прибув черговий новенький автобус бельгійського виробника Van Hool T D X двадцять сім Astromega. Це тривісний двоповерховий лайнер для перевезення великої кількості пасажирів, що має дуже високий комфорт перевезення. Сучасний автобус Van Hool T D X двадцять сім Astromega на швидкості сто кілометрів на годину може перевозити на борту вісімдесят шість пасажирів, двадцять пасажирів на першому поверсі та шістдесят шість пасажирів на другому. У автобусі створені усі належні умови для здійснення далеких та тривалих подорожей. М'який шкіряний салон, зручні пасажирські ергономічні крісла, підставка для ніг та підлокітники для рук. Над кріслами є індивідуальні ю ес бі-порти для підзарядки гаджетів. Всі пасажири автобусу мають змогу підключитись до мережі інтернет через Wi-Fi. Кожне посадкове місце обладнане індивідуальним обдувом та освітленням для читання книг в дорозі. Для зручності пасажирів у автобусі над сидіннями розташовані полиці для зберігання ручної поклажі пасажирів. Регулювання крісла пасажира відбувається шляхом натискання кнопки на сидіння. Також кожне посадкове місце обладнане кишенею для газет, журналів, підставкою для ніг та міцним столиком. У автобусі встановлені екрани для трансляції кінострічок та різноманітних програм. Автобус обладнаний екологічно чистим туалетним комплексом, який знаходиться на першому поверсі. Фірмовий лайнер компанії обладнаний міні-кухнею, є кавомашина, мікрохвильова піч та міні-холодильник. До того ж, зручні подорожі для пасажирів гарантуються клімат-контролем у будь-який сезон року. Крім того, автобус обладнаний автоматичною кліматичною системою з доступом свіжого повітря. Автобус відповідає всім європейським нормам безпеки руху та екологічності. Для дотримання режиму відпочинку екіпажів автобус обладнано комфортним і зручним спальним місцем. Висока безпека руху автобусу гарантується навігацією, яка встановлена заводом-виробником. Бажаємо вам приємної подорожі та щасливої дороги. KLR Bus з нами по дорозі.